Закінчили роботи по монтажу чергового об'єкту, використовуючи гідро- та пароізоляційні плівки. Колір вікон – антрацит з вулиці, зсередини білі, ворота антрацитового кольору, для того, щоб все підходило до кольору даху. Ось так виглядає монтажний шов з вулиці. Він заклеєний ось такою стрічкою. Потім цю сітку завертає клієнт і заштукатурить. Внизу теплий підставочний профіль, до якого можна кріпити відливи. Всередині вікна ось так виглядають. Два слова про самі вікна. Профіль Рехау Synego має 8 см. В рамі це 7 камер, в створці це 6 камер. Досить одні з найтепліших вікон. Яка ще особливість цих теплих вікон, цих вікон Synego, це те, що є додатковий третій контур ущільнення. Тобто перший контур, тут резинка, тут резинка і на самій створочці резинка. Склопакет має 3 скла, енергозберігаюче скло всередину. Дистанційна планочка у склопакеті пластикова, тобто тепла, для зменшення вірогідності випадання конденсату. Фурнітура. Ручка Hoppe Luxembourg Acoustic. Вона має ось такі характерні щелчки. Це металева ручка з металевими механізмами всередині. Шестереночка працює для того, щоб з вулиці не можна було відкрити ручкою зусиллям на фурнітуру. Ще про фурнітуру. Сігенія Titana F, досить одна з найкращих фурнітур. Маємо такий ролик, який крутиться, прокручується, і він контаче з відповідною планкою кожен раз в новому місці. Тобто, відповідно, знос цього ролика буде мінімальний, тому що в кожний раз він по-різному касається. Фурнітура має поворотне положення, відкидне, а також мікровентиляцію. У фурнітури внизу є ролик мікроліфт, який припіднімає, заїжджаючи на цю полочку, він припіднімає створку в закритому положенні, і навантаження на завіси передається не тільки на завіси в закритому положенні, а на нього передається. Також тут взагалі приховані петлі, тобто тут завісів немає, ми їх не бачимо, вони у нас тут приховані. Особливістю такої фурнітури також є те, що створка відкривається на 100 градусів і не б'ється об відкос.
Маємо двері на терасу. Підняли на 14 см за рахунок добірних профілів, для того, щоб не просто покласти на цеглу, якщо б клієнт там вимурав би цеглу знизу, і та цегла була б провідником холода з вулиці всередину. Ми зробили терморозрив за рахунок добірних профілів і таким чином нівелювали оцей от холодну зону. Всі анкерні пластини ми ховаємо ось такими закладками. Ну і плівка всередині так само ховає монтажну піну. Покажу на другому поверсі декілька кімнат з вікнами. Тут балконні двері. Балконні двері штульпові. Так само тут, якщо на першому поверсі підлога була тепла і там потрібно було 14 см підняти, то тут ми всього 4 см давали добірний профіль. І в двох словах про монтажні матеріали. Внутрішня пінка. Внутрішня стрічка захищає піну зсередини. Ось такого плану вона. Зовнішня, яку я показував на вулиці, ось такого білого кольору. Далі вниз ми відкрутили звичайний транспортний профіль і поставили ось такий теплий. Це в зону монтажу, в зону підвіконня, для того, щоб зменшити, не зменшити, щоб не було ефекта холодної зони в районі підвіконня. Такий профіль значно тепліший і він надійний, тобто він витримує вагу вікна. Стики декількох кусків такого профіля ми клеїли гібридним полімером, а місце дотику підставочного профілю з вікном так само силіконили ось гібридним полімером, для того, щоб не було продувань в цих місцях. Ось це праймер, який наноситься на відкос до того, як клеїться плівка, для того, щоб краще плівка пристала до відкосу. Ну і ці латки робляться ось такою суцільною вже плівкою, яка має повністю клеєву сторону. Ось такий ми монтаж зробили. Клієнт задоволений. Звичайно, такі монтажі, вони рідкість. Тут все залежить від можливості клієнта, їхнього бажання зробити таке, обізнаності в технологіях. Ну і, звичайно, бюджет, який вони готові витратити на На монтаж і монтажні роботи, і на самі вікна. Наприклад, в гаражі встановлені так само за євромонтажом вікна, за технологією євромонтаж, але тут не Synego 8-сантиметрові, а вже 7-сантиметрові вікна, чуть простіше. Тобто можна комбінувати для більш раціонального використання коштів. Це котельня, тут так само 7-сантиметрове вікно.